Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю можливість відкрити Святе Письмо, в якому є обітниці, які Господь залишив для нас, щоби, користуючись ними, ми переживали щастя, мир і радість кожного дня. Послухайте, яку обітницю Бог дав колись Ізраїлю. І вона сьогодні має відношення і до нас. Пророк Осія, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. «Я буду для Ізраїлю, наче роса. Він зацвіте, немов лілія, глибоко пустивши своє коріння, як кедр на Лівані». З усіх майже незліченних уроків, які містить процес зросту, деякі найбільш цінні викладені у притчі Спасителя про зростання зерна. Це повчання і для старших, і для молодих. Насіння має властивість проростати, і цей принцип закладений Богом. Саме по собі насіння не мало б сили прорости. Певну частину роботи у сприянні зростанню зерна має виконати людина. Проте існує межа її можливостей. Людина залежить від того, хто з'єднав посів та жнива чудовими узами своєї всемогутньої сили. У насінні міститься життя, а в ґрунті – сила. Але якщо вдень і вночі не діятиме безмежна сила, насіння не дасть урожаю. Зливи дощу мають освіжити спрагле поле, сонце віддати тепло, енергія має надійти до посіяного насіння. І тільки Творець може викликати закладене ним життя. Силою Бога проростає кожна насінинка, розвивається кожна рослина. Проростання насіння символізує початок духовного життя, а розвиток рослини – це розвиток характеру. Без зростання не може бути життя. Рослина має або рости, або померти. Подібно до її зростання, це тихого, непомітного, але постійного, відбувається і зростання характеру людини. На кожній стадії свого розвитку наше життя може бути досконалим, і якщо Божий задум стосовно нас виконується, матиме місце постійний прогрес. Рослина зростає, отримуючи те, чим забезпечив її Бог для підтримки її життя. Так і духовне зростання відбувається завдяки співпраці з Божественною силою.
Як рослина пускає коріння в ґрунт, так і ми повинні укорінюватися в Христі. Як рослина одержує сонячне світло, росу і дощ, так і ми маємо одержувати Святого Духа. Якщо наші серця перебувають у Христі, Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Як сонце праведності, Він зійде над нами і лікування в променях Його. Ми розквітнемо, неначе лілея. Ми будемо, мов оливне те дерево, а пахощі наші, мов ліван. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бог побажав сповістити світові істину за допомогою людей і через Святого Духа. Він зробив їх придатними для цієї справи. Бог керував їхнім розумом при виборі того, що вони мали говорити або що вони мали писати. І хоч цей скарб покладено до земних посудин, він небесного походження. Це свідоцтво дійшло до нас за допомогою недосконалих висловів людської мови. Однак це відкриття Боже, і кожне покірне Боже дитя бачить у ньому славу Божественної сили, сповнену благодаті і правди. У своєму слові Бог дав людству знання, необхідні для спасіння. Святе Письмо повинно прийматись за авторитетне, безпомилкове відкриття його волі. Воно є мірилом людського характеру, дороговказом до істини та критерієм наших досвідів. Що Бог відкрив свою волю людям через своє слово, не відкидає необхідності в постійній присутності та керівництві Святого Духа. Навпаки, Дух був обіцяний Спасителем, щоб відкрити Слово Його рабам, освітити і допомогти практично використати Його вчення. Ті, хто копають глибину, знаходять приховані перлини істини. Святий Дух підтримує серйозного дослідника. Він осяває розум і дає людині нове, свіже розуміння істини. Душа, що шукає наповнитися такою радістю і спокоєм, які раніше були їй невідомі, знаходить. Як ніколи раніше, вона усвідомлює настільки дорогоцінна істина. Нове небесне світло так ясно висвічує значення написаного, що створюється враження, ніби кожна буква Біблії тиснена золотом.
Сам Бог звертається до розуму і серця, роблячи Слово духом і життям. Святий Дух сповняє Христовою благодаттю серця багатьох благородних шукачів правди, викликаючи в них уподобання протилежні їхній вдачі і отриманому вихованню. Світло, яке просвічує кожну людину, що приходить у цей світ, сяє у їхніх душах. І якщо вони підуть за цим світлом, воно приведе їх до Божого Царства. Це єдиний шлях, який Бог залишив для кожного послідовника. Це дорога, правда і життя в Ісусі Христі. І знаки, які розставлені на цій дорозі, оце святе Слово, яке називається Біблія. І я хочу молитися з вами, щоб Дух Святий торкнув ваші серця, і ви читали це святе Боже Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, Господи, ми об'єднались в молитві з подяками за те, що Ти благословив нас на протязі цієї ночі, і ми серед живих. Ми, Господи, могли почути ці святі обітниці, в яких Ти обіцяєш допомагати, зрощувати, удосконалювати характер, щоб він був гідним Царства Твого Святого. Ми дякуємо Тобі за це. Більше того, щоб ми могли бути в числі спасенних. Ти заплатив за наші гріховні борги, Ти віддав своє життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти пройшов такий шлях приниження. Ти пройшов цей шлях з гідністю, витримав до кінця і дав можливість нам бути спасенними. Ми дякуємо Тобі за це. Просимо, прощай нам, коли ми недооцінили, коли ми знехтували, коли ми, Господи, не пішли Твоєю дорогою, прощай нам. А сьогодні Ти відкриваєш нам істину, який один єдиний шлях є, щоб удосконалити свій характер, щоб бути з Тобою у вічності, це досліджувати Твоє святе Слово, наповнюватися Духом Святим і бути Твоїм послідовником тут, щоб колись бути і в вічності. Благослови нас, благослови наш край, благослови наші родини, благослови, Господи, нашу країну. Нехай Твій мир настане скрізь і в нашій країні. Почуй нас і благослови, і славу за все прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Порівнюючи людське життя із проростанням насінини, будь-якої, не має значення, бо принцип один і той самий. Для того, щоб проросла рослинка, береться насіння, потрібні умови. І Господь дає ці умови і для зрощування нашого характеру. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми зрозуміли, що це відбувається тільки завдяки Святому Духу. А істина, яка відкрита Духом Святим, є дана для нас у Божому Слові. Тож прийміть це Слово. Прийміть це Слово і читайте його, досліджуйте його, переконуйтеся в ньому і набувайте того характеру, який буде гідний Царства Божого. Нехай Господь буде з вами сьогодні. До побачення.